Та-дам! І ми потрапляємо вже зовсім в інший вайб, зовсім особливий вайб. Коли ж ми славимо цю божественну пару, Коляду та Марену? Звичайно, вночі, зараз. Ми можемо зараз всі разом з вами сказати, мовити до них і сказати: слава тобі, Коляда і Марена. І Марині слава. Вітаємо і шануємо вас. Ми вітаємо їх взимку і славимо їх. Коляду наприкінці грудня, його дні навколо зимового сонцестояння, а Марену, відповідно, наприкінці січня, її дні якраз у цей період року. На добу Гекати сьогодні. Знову зараз ми можемо прославити і сказати: слава Коляда і слава Марена, слава вам. Вітаємо вас у нашому дню і вітаємо вашу енергію у нашому дню. <clears throat> Коли ми відпочиваємо, коли ми плануємо майбутнє, коли ми вдруг себе знаходимо в тому, що ми відправилися в майбутнє мріями, прощупуванням цілі, окреслюванням якогось образу майбутнього. У ці моменти ми також можемо привітати їх, сказати: слава, слава тобі і тобі. Коли ми маємо містичні прозріння, коли ми отримуємо містичні прозріння, або коли ми торкаємося давньої мудрості. Саме зараз, <laughs> коли ми торкаємося давньої мудрості. Ви бачите, як цікаво, да? Скільки всього зійшлося сьогодні на енергії саме цієї божественної пари. Ми проводимо з вами зустріч після заходу сонця, коли прийшла вже ніч, це їх час. Ми зустрілися з вами у добу Гекати. Ми торкаємося прадавньої мудрості. Ми час від часу відправляємося в майбутнє. Проте говоримо з вами, що ви можете в майбутньому і як ви можете в майбутньому робити з оракулом Коловорот Боги. Тож іще раз прославимо Коляду і Марену. Вони так Потужно оселилися в нашому <laughs> сьогоднішньому дні і в нашій зустрічі. І зараз доторкнемося до того, коли ж ми можемо і про що ми можемо просити їх благословення. Коли ми прагнемо відпустки, коли ми хочемо відпочити, ми можемо звертатися до них і просити їх благословення саме на це. Коляда і Марена, будь ласка, благословіть мене на відпочинок, зупиніть мене! <laughs> Будь ласка, прошу вас, зупиніть мене, так, щоб я зупинилась і нарешті почала відпочивати. Коли ви бажаєте визріти, зародити всередині себе нову ціль, тут ви звертаєтесь за благословенням до Коляди. Коли ви прагнете мудрості, поміркованості, отак от правильно сказати, та знань, ви звертаєтесь знову до Коляди за благословенням. Коли ви піклуєтесь про майбутнє покоління, думайте про те, що ви можете зробити і як ви можете зробити, як ви можете, як знаєте, як взимку зберігається зерня, так, щоб воно колись проросло. Отак ви можете піклуватися про якесь зерня в лапках, яке має прорости для ваших майбутніх поколінь. Тоді ви звертаєтесь за благословенням до Марени. Коли ви бажаєте створити спадок для нащадків, <laughs> також ви звертаєтесь до Марени, тому що вона, являючись жіночою формою цієї енергії, якраз має можливість все це накопичувати. Відповідно, дякуєте ви їх за життя у достатку без необхідності працювати. Я розумію, що у багатьох людей, особливо в минулому, <laughs> цей період наступав тоді, коли вони виходили на пенсію, їм не потрібно було працювати, і в них був якийсь прибуток, але не завжди це було достаток, правильно?
Угу.
Але коли ми весь попередній час працюємо на те, да, якщо ми використовуємо енергію Макоші майстрині для того, щоб розподіляти свій дохід і заходимо у відпочинок з тим, що відчуваємо в себе у достатку, тоді ми дякуємо за це оцих двох, оцю пару, тому що саме в них народжувалась така ціль, яка потім реалізовувалась <laughs> всіми тими, кого ми вже побачили сьогодні. Ми їх дякуємо за можливість відпочивати і очищуватися, відпускати все те, що вже не живе.
Те, від чого треба відокремитись, те, від чого треба відмовитись, те, що немає вже життя. От якщо нам вдається це зробити, ми за це дякуємо цій божественній парі. За вдалі інвестиції ми їх дякуємо і за сакральні знання, якими вони з нами діляться. І, звичайно, це дуже важливо у наш час. Ми дякуємо їх за якісний сон.
Это точно, очень крутые боги. Еще один слой, который вы можете, да, что вы можете делать с арканами и с божественными энергиями. Вы знаете, что сейчас, да, особенно сейчас, у нас мысли скачут, да, они хаотические, и очень часто мы, ну, думаем о всякой фигне. Вот если вы зададите вопрос богам, о чем мне подумать сегодня, о чем для меня важно подумать сейчас, и вытащите кого-то из богов, например, да, Коляду, либо Марену, вам будет понятно, куда направить поток своей мысли, и если даже вы выделите какую-то часть времени, пусть 5, пусть 10 минут, для того, чтобы, например, подумать о новых целях, да, подумать о том, как вы будете створювати спадок для нащадків, подумать о том, да, как вам сделать инвестиции, то вы уже входите в эту энергию, и когда <clears throat> вы будете вытаскивать Бога за Богом, то вы будете думать о разных божественных вещах и закручивать этот коловорот внутри себя. Соответственно, ничто не останется невидимым вами.
Чудово. Любі, у нас залишилось дуже-дуже небагато часу. Я бачу, що ми вже 1 годину 40 хвилин в ефірі, але ще трохи вам треба потерпіти, тому що є два завершуючих необхідні кроки, які нам потрібно зробити. Отже, тидиш, енергія змінилась, і ми знову зібрали їх всіх і ще й з Дажбогом та Живою по центру у сонцевороті. І ви бачите перед собою не тільки картинку з додатковими надписами, але й питання. Додаткові надписи я вам зараз прочитаю, ті, які на зображенні. Наприклад, у секторі, який ліворуч зверху, Ярила Леля. Тут ви побачите такий підсумок, таку вижимку із всього того, що ми вже сказали. Ярила Леля – це початок чого завгодно. У відносинах – це закоханість. Період життя – це дитинство, юність. Зміщуємося праворуч, Купайла Лада, пік чого завгодно. У відносинах – це одруження та батьківство, розквіт сил і фертильність.
Здатність народжувати, так? Спускаємося вниз, Овсіня Макуша майстриня. Завершення чого завгодно у відносинах – це велика родина. Так? Це коли ми сидимо у центрі великої родини. Це коли у нас є діти, у дітей вже свої родини, і це вже велика розширена родина. І поважний вік. Поважний вік і старість також сюди відноситься. Коляда Марена, зародження чого завгодно, у відносинах це усамітненість і це будь-який вік переходу. Отут увага, це дуже цікавий момент. Тому що коли ми переходимо від віка до віка, наприклад, коли ми реально виходимо із віка Ярили та Лелі і переходимо до віка Купайла та Лади, ми переживаємо момент переходу. І саме цим моментом переходу керують Коляда і Марена. Ми переживаємо символічну смерть. Ми вмираємо як діти і народжуємось як дорослі. <clears throat> Коли ми переходимо від віку Купайла та Лади, ми вмираємо як зрілі люди <clears throat> і переходимо до поважного віку. Коли ми підходимо до моменту переходу, коли ми старіємо, так, ми переживаємо реальну смерть, і цим процесом переходу також управляють Марена і Коляда. Тидиш, зібрали. А тепер подивіться на питання, які ви бачите ліворуч від картинки. Коловорот життя. Яка пара богів зараз? Опікується часом доби, це ми вже сказали. Керує фазою луни, місяця. Це ми вже теж сказали. Керує періодом року. Керує вашим віком. Панує у ваших стосунках. Керує віком ваших дітей. Панує у вашому бізнесі, проєкті, кар'єрі. Я навіть коли перераховую ці питання, в мене вже починається якийсь двіж енергетичний всередині. Оль, ти відчуваєш подібне?
Да.
Тому що через ці питання ми торкаємося різних шарів нашого життя, ми торкаємося різних сфер нашого життя, і ми ніби потрапляємо у фрактали. І в кожному секторі цього фракталу, цих фракталів, в кожному фракталі із системи фракталів видвигається на перший план та чи інша пара богів. Так хто зараз опікується часом доби? Хто керує фазою місяця? Хто керує періодом року?
Хто керує моїм віком? Хто панує у стосунках? Хто керує віком дітей? Хто панує у бізнесі, проєкті та кар'єрі? Давайте, наприклад, да, ми з Олею повідповідаємо на ці питання. Опікується часом доби зараз Коляда та Марена, так?
Так.
Керує фазою місяця Коляда та Марена. Керує періодом року Овсінь та Макоша Майстриня. Хто панує у ваших стосунках? У моїх стосунках панують якраз Овсінь, Мир та Макоша Майстриня, тому що ми в періоді великої родини. Хто керує віком ваших дітей? Віком моєї дитини керує Купайла і Лада. <laughs> Хто панує у нашому бізнесу, Оля, <clears throat> в нашому проєкті, в нашій кар'єрі?
Вот над этим вопросом я задумалась.
Угу.
Я думаю, что сейчас тоже Овсень и Макоша Майстриня.
Якщо у нас велика система бізнесу, то в різних процесах у нас можуть проявлюватися різні пари богів. Ми зараз знаходимося у процесі постійної регулярної історії викладання курсу «Коловорот. Боги. Основи».
Ну, тогда Купайла и Лада.
Отже, так, ми перейшли в панування Купайла і Лади. На 5 тижнів наш проєкт, так, він буде підпорядковуватися енергії саме цих богів. Коли ми будемо підходити до завершення, так, ми вже перейдемо в іншу історію. І так далі.
Вот тут ты важно сказала, важно выделять какой-то фрагмент, да, и не смотреть в общем.
Так. Так.
Мгм.
Іноді буває, коли якась фаза охоплює весь наш проєкт, весь бізнес, так, це також буває.
Мгм.
Ну, коли, наприклад, людина тільки починає оформляти, так, свої бізнес-процеси, тільки оформлює все, тільки входить в якусь першу начальну стадію, тоді зрозуміло, що цим етапом керуються і опікуються Ярило та Леля. Вірно? Але коли це вже потужна система, дуже велика, многогранна, тоді ми можемо розділяти і виділяти різні процеси і дивитися, хто ким керує і хто чим опікується.
Мгм.
Рідні, вам завдання відповісти на ці питання.